Відключення світла, повітряні тривоги та інші проблеми, які принесла війна в освітній процес, говорили під час педагогічної конференції у Шостці. На ній були присутні викладачі різних навчальних закладів громади. Найважливіше зараз – створення безпечного освітнього середовища. На цьому наголосила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Ми прагнемо до того, щоб в кожному закладі було укриття, і наші діти, наша молодь могли безпечно навчатися.
У закладах освіти Шосткинської громади створено 14 протирадіаційних та 17 найпростіших укриттів. Це дало змогу минулого навчального року впровадити змішане навчання, зазначила Наталія Сергейко. Крім цього, вона повідомила, що укриття буде зроблено і в Шосткинському ліцеї, а з 1 вересня за значні досягнення у навчанні п'ятеро учнів Шосткинської громади будуть отримувати стипендії голови Сумської обласної військової адміністрації.
За результатами національного мультипредметного тесту шестеро випускників отримали 200 балів. І приємно відзначити, що п'ятеро з них отримали 200 балів саме з математики.
Тільки освічені люди можуть бути по-справжньому вільні. На цьому наголосив народний депутат України Ігор Молоток.
Ваші вчорашні учні, сьогоднішні герої нашої держави. Я щиро бажаю, щоб новий навчальний рік був максимально безпечним для вас, для ваших родин і для наших учнів. Ми обов'язково переможемо. І в великій мірі завдячуючи саме вам, шановні вчителі.
Педагоги Шостки не тільки навчають, а й волонтерять.
Я сьогодні хочу окремо відзначити станцію юних техніків, зокрема, двох талановитих керівників гуртків – це Олександра Кролевецького і Євгена Небелицю, які не просто ремонтують, а й створюють таку необхідну техніку для наших захисників. Це і квадрокоптери, і портативні зарядні станції, і дрони, і екофлоу.
Міський голова Микола Нога наголосив, педагоги на місцях повинні самостійно приймати нагальні рішення, зокрема стосовно безпеки.
Давайте подумаємо, давайте знайдемо додаткові ресурси. Це не значить, що ми будемо вчитися тільки в онлайн режимі. Ми почнемо навчальний процес, який завершили в змішаному режимі. Так, Наталія Олександрівна?
Да, тільки буде ще засідання обласної
В змішаному режимі. Максимальна кількість навчальних дітей і учнів 100 чоловік. Так я розумію? 100. Решта реперні точки вам. 100 чоловік, решта ви вирішуєте, як вчитися, коли, скільки змін, які класи, яка дитина.
Аби діти з малозабезпечених родин також мали змогу брати участь в онлайн-навчанні, міський голова запропонував коштом міського бюджету закупити для них смартфони. Микола Нога закликав освітян особливо подбати про дітей військових.
Ми збільшуємо ресурси на копання окопів, На будівництво укриттів і так далі, там по периметру всієї Сумської області. Ми, як громада, сама більша в Шосткинському районі. Ми 50% людей живе в нашій громаді в Шосткинській. Решта в остальних громадах. Ресурсів у нас теж більше, ніж у других. Тобто допомагаємо Середино-Буді, Зноб-Новгороду і так далі будувати оборонні рубежі для того, щоб захистити нашу територію.
Під час педконференції повідомили, що онлайн-навчання погіршило якість знань учнів, а також знизило їх цікавість до уроків. Крім цього, не всі діти можуть брати участь в уроках онлайн через поганий інтернет у сільській місцевості. Наразі за межі громади та України тимчасово виїхали понад 500 дітей, але Шосткинська громада приймає переселенців. Таким чином, у дитсадочки прийшло 56 вихованців, до шкіл 109 учнів з числа ВПО.